Рішення про розміщення міжнародних збройних сил на території України близьке до ухвалення. Представники тридцяти п'яти держав зібралися в Парижі на засіданні коаліції охочих, щоб надати конкретні гарантії безпеки. Чи візьме Захід на себе конкретні зобов'язання? Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прямо звинуватив Росію у воєнних злочинах в Україні та попередив про загрозу для мільйонів цивільних українців через енергетичну кризу. Чи отримає Київ реальні гарантії безпеки? Гренландія не буде під контролем США, а кордони не можна змінювати силою. Різку заяву зробила прем'єрка Данії. Чи загостриться напруга між союзниками по НАТО? Україна стоїть на порозі гуманітарної енергетичної кризи. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Як повідомляє Reuters, про це йдеться в листі Мерца до парламентських фракцій Німеччини. За словами канцлера, Росія не шукає перемир'я в четверту зиму війни. Навпаки, Путін наказав бити по цивільній інфраструктурі України. Мерц прямо звинувачує російське керівництво у воєнних злочинах і наголошує, атаки на енергетику створюють загрозу для мільйонів цивільних. Водночас канцлер зазначив, Німеччина прагне завершення війни, але мир можливий лише за однієї умови – якщо Україна цього разу отримає реальні гарантії безпеки від США та Європи. У Празі дипломатичне напруження після антиукраїнських заяв чеського спікера парламенту. Глава Ем Зе Ес Чехії Петр Мацінка зустрівся з послом України Василем Зваричем. Все через публічну реакцію Зварича на антиукраїнські заяви спікера Палати депутатів Томіо Окамури. Зустріч, за словами Мацінки, пройшла в серйозній атмосфері. Водночас у чеському Ем Зе Ес наголошують, це не був виклик посла.
Vážené dámy a pánové, ukrajinští zloději kolem Zelenského Chunty.
Нагадаю, у своєму новорічному зверненні спікер Палати депутатів Томіо Окамура розкритикував військову допомогу Україні, виступив проти її членства в Є С і зробив різкі закиди на адресу українського керівництва.
Co se staví zákony ze zlata? Ať se kradou, ale
Посол України в Чехії Зварич зреагував на це негативно. Після цього голова Ем Зе Ес Чехії Мацінка заявив, що вважає недоречним, аби посол іноземної держави публічно оцінював слова одного з найвищих посадовців країни. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга став на захист українського посла, наголосивши, реакція була професійною і виправданою. Тим часом лист чеського вчителя із вибаченнями перед українцями, за слова спікера, підписало понад сорок тисяч людей. Україна за крок до гарантій безпеки від західних партнерів. У Парижі триває засідання коаліції охочих, де, за попередньою інформацією, лідери країн-учасниць візьмуть на себе зобов'язання про розміщення міжнародних збройних сил на українській території. На місці перебуває наша колега Тетяна Висоцька. Вона знає всі подробиці.
Тетяно, вітаю. Вже відомо, що від США до Парижа прибули Джаред Кушнер і Стів Віткофф, а від європейських країн, очільники яких держав вже прибули на засідання. Розповідай.
Вітаю, вітання з двору Єлисейського палацу, де сьогодні розпочнеться засідання коаліції охочих. Будуть приймати участь представники тридцяти п'яти держав, з них двадцять сім на рівні лідерів. Тобто лідерів очікується дуже багато. Поки що приїхав лише прем'єр-міністр Канади, який прибув найпершим, десь о восьмій годині ранку він вже був тут, і він провів робочий сніданок з президентом Франції Еммануелем Макроном. Всі інші прибудуть десь після чотирнадцятої години, і о п'ятнадцятій десять запланований вже, власне, початок засідання коаліції охочих у розширеному форматі. Президент України Володимир Зеленський також буде тут, в Парижі. Власне, його літак вже вилетів і скоро прибуде до Паризького аеропорту. І е, ми його очікуємо тут, у цьому дворі, десь о дванадцятій годині. Е, потім він пройде на двосторонню зустріч з президентом Франції Еммануелем Макроном, на яку виділено півгодини. І після цього десь о дванадцятій сорок п'ять за місцевим часом президент України Володимир Зеленський та президент Франції Еммануель Макрон проведуть робочий обід з американцями, як правильно ви зауважили, з Джаредом Кушнером та Стівом Віткоффом, які також вже прибули до Парижа, але поки що ще не, не прибули у Єлисейський палац. Тобто початок фактично серйозних перемовин це десь буде о дванадцятій годині, коли прибуде Зеленський, і після цього, після того, як перші якісь рішення, перші якісь звірки будуть проведені з американцями, приєднаються вже всі інші двадцять сім лідерів держав і ще п'ять представників інших держав. Ось поки що те, що ми плануємо. І о дев'ятнадцятій, точніше о вісімнадцятій сорок п'ять десь орієнтовно, планується прес-конференція за участі Зеленського, Макрона, а також канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який сьогодні разом з Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великої Британії, буде співголовувати на засіданні коаліції охочих. Ось такий зараз план у нас, студія.
Ключова тема засідання коаліції охочих – гарантії безпеки для України. І чи дійсно протягом дня може бути підписано зобов'язання відправити міжнародний контингент до України? В які строки і за яких умов? Що ти про це знаєш?
Так, власне, це є в планах засідання. Про це говорили і представники Єлисейського палацу напередодні початку засідання. І, власне, ми не знаємо, що саме розкажуть нам, тому що є публічна частина, є непублічна частина, яка пов'язана все ж з питаннями секретності, але кажуть зачекати вечора, і якісь новини точно будуть, тому що, власне, гарантії безпеки від європейської сторони вже на сто відсотків, як кажуть, готові. Але треба узгодити їх з американцями, і м, після цього ще треба провести зустріч, власне, з Дональдом Трампом. І якщо сьогоднішня зустріч буде успішною, то вже будуть планувати зустріч у Вашингтоні за участі європейських лідерів, можливо, лідерів Канади, інших держав і, власне, президента України Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа. Всі ці зустрічі, всі ці процеси повинні відбутися протягом січня і, власне, скоріш за все, так і буде, тому що сьогодні налаштовані французи на те, що сьогодні будуть прийняті рішення і будуть встановлені домовленості і про розміщення на території України зарубіжних, західних, точніше, військ, і про режим припинення вогню, що є першим кроком до гарантії безпеки, і про моніторинг зони колишньої зони зіткнення і майбутньої просто зони розмежування. Отже, всі ці питання будуть вирішуватися сьогодні і будемо чекати вечора, коли нам уже щось розкажуть більш детально. Студія.
Дякую, Тетяно. Засідання коаліції охочих в Парижі невдовзі розпочнеться, тож більше інсайтів від Тетяни Висоцької з Парижа у нашій аналітичній програмі «Український фокус». Не пропустіть. Українські сили безпілотних систем за сім місяців уразили цілей в Росії на двадцять мільярдів доларів. Про це військові написали у своїх соцмережах. Від моменту створення українські оператори дронів здійснили більше вісімсот тисяч бойових вильотів і уразили майже сто сімдесят тисяч російських об'єктів. Також дрони атакували понад триста п'ятдесят стратегічних об'єктів на території Росії. Зокрема, протягом грудня минулого року Сили оборони України уразили безпілотними системами сто двадцять вісім установок протиповітряної оборони та радіолокаційних станцій армії ер еф. За словами головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського, українські підрозділи наносять близько шістдесят відсотків від усіх уражень на фронті за допомогою дронів. Дрони у квітковому магазині, запчастини для бомб, видруковані на три де принтері та артилерійські установки з дерева. Ось що виготовляють українські волонтери, аби допомогти оборонцям на фронті. У волонтерські центри вони перетворили власний бізнес або й свої оселі. Деталі в матеріалі журналіста Алекса Кад'єра з редакції ті ві пі World.
Нині тут роблять дрони з українських компонентів, а до війни продавали квіти.
I was a floral artist before the full-scale invasion, and now I'm doing kamikaze drones for the military.
До повномасштабного вторгнення я була флористкою, а зараз роблю дрони-камікадзе для військових. Це як боротьба за наше існування і підтримка військових.
It's, it's like about, uh, fighting for our existence and supporting military, and uh, me and all our team do our best.
І я та вся наша команда робимо все можливе, щоб підтримати наших хлопців, які борються за нас, за свободу, за демократію, за весь світ. Команда Clean Drones може виготовити від двохсот до п'ятисот дронів на місяць. Волонтери приїжджають з усієї України, наймолодшому шістнадцять років, найстаршому сімдесят дев'ять.
One of them survived occupation in Melitopol, and now he is assembling drones with us.
Один із них пережив окупацію в Мелітополі, а зараз разом із нами збирає дрони.
Like, his hands are shaking, but anyway, he assembling frames and put motors together with
Його руки тремтять, але він все одно збирає рами і мотори. Каже, що потрібно боротися до кінця.
Один із волонтерів працює стоматологічним асистентом, інший – студент. Всі вони присвячують свій вільний час підтримці шести українських військових підрозділів. Дрони, які виготовили вранці, волонтери одразу везуть на фронт. Уже ввечері вони можуть працювати проти ворога. Артилерія дуже важлива під час бойових дій, але ця артилерійська гармата не справжня. Вона зроблена переважно з дерева. На виготовлення такої потрібно лише півтори тисячі доларів. Тим часом російські війська витратять понад сто тисяч доларів на знищення обманки. Скільки фальшивої зброї виготовлять волонтери, залежить виключно від збору коштів.
Ми вже зробили майже двісті макетів е, різної військової техніки. Це Б М П два, хімарси, хаммери з установкою Avenger, от, які мають свою ходову, їх можна навіть тягати по полях. От, е, і, е, повторююсь, саме та перевага, що вони міцні е, і швидко збираються, хлопцям дуже подобаються, і хлопці в захваті. Ми самі особисто завжди відвозимо.
До війни цей три де-принтер використовувався для виготовлення іграшок для дітей. Зараз двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень він друкує корпуси до бомб. Згодом їх відправлять на передову і скинуть з українських дронів. Один принтер друкує три таких корпуси за дев'ять годин. До війни Юрій Сахно мав один принтер. Зараз у нього їх двадцять, деякі куплені за власний кошт, а решта за волонтерські пожертви.
Я займаюся три де-друком з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і раніше я зробив настільні ігри, якісь, ем, господарські дрібнички, головоломки, ну, тобто щось для господарства, для себе. Звичайно, я бачу по результатам, по-перше, від військових, по-друге, по, знову ж таки, телеграм-каналам, які опублікують ці всі відео. До перемоги!
За останніми даними, на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні зареєстровано понад сто одинадцять тисяч сімсот волонтерів. Бажання допомогти війську перетворило їхні оселі чи бізнес на майстерні із виробництва дронів, запчастин та техніки для оборонців України. Інна Білак, Алекс Кадьєр, спеціально для ті ві пі World.
Росія вивезла щонайменше двох українських дітей з окупованих територій до табору в Північній Кореї. Це встановили журналісти Суспільного. Йдеться про міжнародний табір «Сондовон» у ка ен де ер, куди Росія відправляла школярів у межах так званих програм дружби. Про такі поїздки третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року під час слухань у Сенаті США повідомила правозахисниця Катерина Рашевська. Серед учасників був дванадцятирічний хлопчик з окупованої Макіївки.
У таборі діти перебували без інтернету та відвідували ідеологічні заходи, пов'язані з культом вождів ка ен де ер. Раніше дослідники виявили в Росії понад двісті закладів, де українських дітей перевиховують, зокрема залучають до військової підготовки та примусово усиновлення. За даними України, в Росії залишаються майже дев'ятнадцять з половиною тисяч викрадених українських дітей. Заяви Дональда Трампа щодо присвоєння Гренландії не жарт. Про це заявила прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен. Хоч для Данії важливо залишатися добрим союзником США, країна не прийме загрозливої ситуації, сказала Фредеріксен, і наголосила, що Гренландія, як і Данія, є членами НАТО.
En af grundene til, at vi er med i NATO. Grønland er også med i NATO. Det er et fælles.
Напередодні на заяви Дональда Трампа відреагував і прем'єр Гренландії Єнс Фредерік Нільсен.
Men kun os.
Він закликав президента США припинити погрози та розмови про анексію.
Vi skal rykke tæt sammen i bussen med, med alle dem.
Нагадаю, п'ятого січня Дональд Трамп заявив, що Гренландія потрібна США задля національної безпеки. дві тисячі дев'ятнадцятого за часів свого першого президентства Дональд Трамп пропонував Данії придбати Гренландію за шістсот мільйонів доларів щорічно. Додам, що Гренландія – автономна країна у складі Данії і найбільший острів у світі, що має вигідне розташування на перехресті шляхів між Європою, Азією та Пів-, та Північною Америкою.
Jeg er enig i, at det er vigtigt, at der er sikkerhed og fred og tryghed i det arktiske område.
По-перше, я вважаю, що до слів американського президента про те, що він хоче Гренландію, слід ставитися серйозно.
Det er jo derfor en af grundene til, at vi er med i NATO.
Але я також хочу чітко заявити, що якщо Сполучені Штати вирішать військовим шляхом атакувати іншу країну НАТО, то все закінчиться, зокрема НАТО і, отже, безпека, яка забезпечується з кінця Другої світової війни.
Grønland er også med i NATO. Det er et fælles ansvar for de arktiske stater, herunder kongeriget, at sørge for, at der er sikkerhed og fred og frihed i det arktiske område. Men Danmark har altid været en god allieret til U S A.
Я роблю все, що можу, щоб цього не сталося.
Det ønsker vi fortsat at være.
Я вірю в демократію і вірю в міжнародні правила гри.
Men jeg bliver også nødt til at anholde noget af det, der bliver sagt fra amerikansk side, og vi vil selvfølgelig ikke affinde os med en situation, hvor man truer os og Grønland på den her måde.
Звичайно, я також вірю, що кордони не можна змінювати силою в той чи інший спосіб. Це не тільки позиція Данії та Датського королівства. На щастя, Європа також її поділяє.